Усі ми з вами пильно стежимо за долею двадцять четвертого параграфу. Одні питають, що буде, коли він закінчиться, інші, чи залишать пенсіонерів. А дехто і взагалі в паніці вже ліг в помиральну яму. Але ось що найцікавіше. Відповідь на ці питання вже давно є. Німеччина її давно дала, просто не під тим заголовком. Бо поки всі читають лише про двадцять четвертий параграф і, можливо, про двадцять п'ятий, як ми вчора розмовляли. Ну, звісно, і про вісімнадцятий найкраще читають. Ось. Але поки сконцентрована увага була на двадцять четвертому параграфі, десь на сторінках міграційного законодавства давно вже лежить насправді запасний план. І звати його параграф двадцять три. Саме він вже сьогодні, як виявляється, і для багатьох із нас вже визначає, кого Німеччина готова залишити, навіть коли всі тимчасові механізми зникнуть, а кого ні. Так ось сьогодні ми з вами розберемо, що таке цей двадцять третій параграф, чим він кращий або гірший за інші параграфи, хто реально може ним скористатися і головне, чи є в українців шанс. Тому не перемикайте, бо в цьому випуску, як завжди, було перелопачено купу інформації. Як пише дехто з коментаторів, а ти що, в нас виявляється вже експерт з міграційного права? Ні, я не експерт, я лише той, хто має добрий навик перелопатити велику купу інформації і упакувати її у десятихвилинну розповідь. Ось так. Тому, якщо вам подобається мій формат, лайк мені авансом, а я вже буду починати. Розділ двадцять три Закону про перебування відіграє ключову роль у міграційному законодавстві Німеччини. Він уповноважує вищі державні органи влади надавати дозволи на проживання більшим групам іноземців з міркувань міжнародного права, гуманітарних або політичних причин. Це положення є особливо важливим, оскільки воно пропонує гнучкість у виборі права на проживання, гуманітарна підтримка в кризових ситуаціях і прокладає шлях до інтеграції іноземців в Німеччині. Таким чином, стаття двадцять три Закону про перебування створює основу для українських біженців у Німеччині. Ось так. Спочатку він був запроваджений для забезпечення захисту певних груп у надзвичайних ситуаціях. Цей параграф з роками зазнав е, низки змін, е, які розширили його сферу дії та підвищили ефективність. Якщо дуже просто, дуже спростити, це пращур двадцять четвертого параграфу. Але він зі своєю еволюцією став виконувати дещо інші задачі, а натомість ось ці його основні задачі тепер е, покладаються на двадцять четвертий параграф. Але після закінчення двадцять четвертого параграфу ми можемо ним скористатися, тому що він є, діє, і якраз в той момент ми ним і будемо, як на мене, користуватися. Але, будь ласка, я не хочу вас ввести зараз в оману про те, що це якийсь старий закон, там пращур двадцять четвертого параграфу. Ні.
Розділ двадцять три закону про перебування набуває все більшого зараз значення як інструмент німецької міграційної політики, особливо в частині захисту та інтеграції біженців і мігрантів. Сьогодні буде слово параграф, це, мабуть, тисячу разів його скажу. У різних параграфах розділу двадцять три пояснюється, двадцять третій параграф закону про перебування розділений на кілька параграфів, які визначають різні вимоги та процедури надання дозволу на перебування. Параграф один параграфу двадцять три призначений для іноземців, які прибули з міжнародних, гуманітарних або політичних міркувань і дозволяє вищим органам державної влади або Федеральному міністерству внутрішніх справ надавати їм дозвіл на проживання. Важливим доповненням до цього є декларація про зобов'язання відповідно до параграфу шістдесят вісім закону про перебування, яка дозволяє окремим особам, об'єднанням або іншим організаціям покривати витрати на проживання осіб, які мають право на захист. Тобто, якщо перевести на людську мову, я знаю, мене дивляться багато пенсіонерів, параграф двадцять три не е, підрозуміває під собою якогось соціального захисту чи соціальної підтримки, але в ньому прописана можливість, що окремі фонди чи організації можуть надавати соціальну допомогу людям, котрі знаходяться на цьому параграфі. Переходимо далі. Параграф два параграфу двадцять три говорить про можливість надання дозволу на проживання групі іноземців, якщо це відповідає політичним інтересам Німеччини. Знову перевожу на людську мову. Якщо Німеччина вирішить, що українцям можна залишатись, в них ось це є параграф два параграфу двадцять три, що можна <laughs> залишати українців у Німеччині. Ось так просто все. Параграф чотири параграфу двадцять три дозволяє федеральним землям самостійно приймати рішення про прийом так званих біженців-переселенців і надавати їм дозвіл на проживання. Ці відмінності є важливими для розуміння правової бази для прийому та інтеграції мігрантів і біженців у Німеччині. Останній раз перевожу на людську мову. Рішення можна отримати не тільки в Ausländerbehörde, яка е, на загальнонімецькому рівні приймає рішення. Рішення також можна в вашій федеральній землі отримати е, окремо. Тобто вони можуть також вирішити, що саме ви їм потрібні тут як е, людина. Ну, наприклад, ви там займаєте якусь е, специфічну посаду, е, яка дуже потрібна Ратхаусу. От і все. І вони можуть спеціальним своїм рішенням видати вам дозвіл на проживання у своїй землі. Ось таке теж можливо. Хто ж може подавати заяву на двадцять третій параграф?
Він застосовується до широкого кола ситуацій і пропонують різним групам людей захист і можливість легального перебування в Німеччині. Застосовність цього параграфу, вибачте за ось такий переклад карявий трошечки, залежить від конкретних умов і відповідних параграфів, на яких зосереджується увага. Особлива увага в розділі двадцять три закону про проживання приділяється біженцям і програмам переселення. Ці програми спеціально розроблені для того, щоб запропонувати людям, які потребують міжнародного захисту, новий дім. І тут хочу ще зараз таку трошки, поки вам записував це, думка в мене накрила про те, що чому я кажу про Німеччину і чому саме Німеччина робить цей двадцять третій параграф, і чому двадцять четвертий параграф саме з Німеччини пішов і все таке інше. Тому що за основу загальну європейську соціальну політику взяте німецьке законодавство, котре іде іще за царя Панька ще після, після Другої світової війни. І ось тому воно перекочовувало до пращура Євросоюзу, і там воно таким чином розвивалося. Ось чому. Дуже детально про все це, як розвивалася вся соціальна політика Європи, ось у цьому випуску. Ось так. А ми повертаємося саме до того, хто ж може скористатися цим двадцять третім параграфом. Це біженці, які не можуть повернутися на батьківщину через війну. Але коли двадцять четвертий параграф відмінять, звісно, війни не буде, тому це не підходить. Далі. Особи в рамках програм переселення, які приймаються до Німеччини на основу відбору за певним критеріям гуманітарного характеру. А ось це вже дуже цікавий пункт. Тому що в мене, мабуть, півтисячі коментарів, а що мені робити, коли в мене немає дому, коли мені нікуди повертатися і все таке інше. Так ось, ще раз читаю, як звучить цей пункт, щоб вам, я, це дуже чутливий момент, тому я вам цитую його, загострив, тобто виділив, щоб не переврати нічого, і далі висновки робіть всі самі. Особи в рамках програм переселення, які приймаються до Німеччини на основі відбору за певними критеріями гуманітарного характеру. Тобто, за моїм особистим відчуттям і висновком, це саме пункт для таких випадків. Не кажіть, що я вам цього не казав. І от ви скажете: Антон, а як його отримувати і що потрібно, давай вже швидше розповідай. Процедура подання заяви на отримання дозволу на перебування відповідно до двадцять третього параграфу. Цей процес, як і все в Німеччині, є впорядкованим, метою якого є надання відповідним особам законної підстави для перебування в Німеччині. Процедура включає в себе наступні етапи. Заява, куди ж без неї. Першим кроком є подання офіційної заяви до відповідного міграційного органу, тобто до Ausländerbehörde. Як я розумію, цього по факту не написано, але в який ще орган можна.
Далі написано просто: орган перевіряє, чи відповідає заявник конкретним критеріям, передбаченим параграфом двадцять три. Після чого на підставі експертизи орган приймає рішення надання посвідки на тимчасове проживання. Ось так написано. І все. Якщо рішення позитивне, заявник отримує посвідку на проживання, яка легалізує їхнє перебування в Німеччині. Ну і звісно ж, для успішного завершення процесу подання заявки необхідні певні документи і, звісно ж, є вимога, куди без них. Для підтвердження особи та громадянства заявника необхідний дійсний паспорт. Це раз. Залежно від конкретної підстави, зазначеної в пункті двадцять три розділу, можуть знадобитися різні документи, наприклад, докази ситуації в країні походження або особистих обставин. Я знаю, мені в коментарях, я читав цей коментар, якщо ви мене бачите, яку я справку можу взяти як доказ з окупованої е, території або е, там з-під Бахмуту. Я не знаю, чесно. Так написано в правилі і все. Це не до мене. Не апелюйте, будь ласка, до мене так, ніби це я пишу ці закони чи ще щось. Я вам їх просто розповідаю. Ось так. Не знаю я, які документи і які докази в такому випадку потрібні будуть і що вони будуть приймати за доказ. Ось так. Можуть також знадобитися документи, що підтверджують достатні фінансові можливості для покриття витрат на проживання в Німеччині. Тобто, ви поняли, що двадцять третій параграф, він надає можливість залишатися в Німеччині, тобто на всіх тих самих правах, як і двадцять четвертий параграф, але, звісно, без жодної соціальної підтримки. Що стосується пенсіонерів, я перед цим же ж вам казав, що він не виключає, що будуть працювати якісь організації або спеціальні фонди будуть для цього зроблені. А для тих, хто працює, це також гарна новина, тому що в оцей перехідний період, можливо, після закінчення двадцять четвертого параграфу, нас якось автоматично переведуть на ось цей двадцять третій параграф, але за умови, що ми там е, покажемо докази, що нам там не потрібна соціальна допомога, що в нас є гроші. Тобто це робочий фертраг і фертраг на оренду житла. Ось так, я думаю, так цього буде достатньо. Але знову, цей коментар, це особисто я так думаю. А ми повертаємося далі до фактів. Часто вимагається підтвердження постійного місця проживання або проживання в Німеччині. Про це я вже забігав вперед, сказав. І позитивним аспектом, на відміну від двадцять п'ятого параграфу, про який ми у минулому випуску та ще багато випусків минулих розмовляли, цей параграф залишає можливість подорожувати на батьківщину без втрати статусу. Також крута штука, котрої немає, на відміну у двадцять четвертому параграфі, на двадцять третьому параграфі є можливість натуралізації. Тобто, як ми розуміємо, що те, коли ти працюєш і сам себе забезпечуєш, відповідно, вони дають можливість подальших кроків з натуралізації.
Що ж вони там пишуть? Що стаття двадцять три закону про перебування не лише створює підстави для навчання, дозволу на перебування, але й відкриває шляхи до натуралізації для осіб, на яких поширюється дія цього закону. Можливість отримання безпечного статусу перебування створює умови для подальшої натуралізації. Коротше, там ще дві сторінки тексту було. Якщо коротко, то, як я вже сказав, з двадцять третього параграфу можна переходити на постійне місце на П Н П, постійне місце перебування або взагалі отримувати громадянство за загальними правилами, за загальною процедурою отримання П Н П та громадянства. Тож давайте перейдемо нарешті до висновків. Значення двадцять третього параграфу для мігрантів, українців у Німеччині. Розділ двадцять три закону про перебування є центральним стовпом в міграційній політиці Німеччини та взагалі всієї Європи. Він дозволяє владі гнучко та гуманно реагувати на потреби мігрантів, біженців і, звісно, на власні потреби. Різні параграфи цього розділу створюють правову основу, яка не лише забезпечує захист, але й відкриває перспективи для нового життя в Німеччині для українців. Ось такий в нас сьогодні висновок. З вами, як завжди, був Ященко Антон. Ви були на каналі Без води. Якщо вам сподобалось, будь ласка, лайки мені ставте, підписуйтесь, якщо досі не підписані. І там внизу, скромно, якщо в когось лишня копієчка є, є посилання на супер спасибі. А ми побачимося з вами незабаром.